Електронні трудові книжки. Для чого вони, хто і як повинен їх оформлювати, як перевірити, чи роботодавець оцифрував вашу паперову трудову книжку згідно чинного законодавства, обговорювали в передачі «Суть справи».
Це вже автоматично виходить в електронний Як тільки в нас з'являється інформація, книжку, зокрема, так само має це робити чи про прийняття, чи про переведення, чи про
Цей закон вступив в силу 1 червня 2021 року. Тобто от з цього моменту ми офіційно займаємося цією процедурою. І закон нам дав час 5 років на те, щоб перевести всі паперові трудові книжки в електронну форму. У нас, звичайно, є багато людей, які не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями, тобто або є самозайнятими, або є фізичними особами-підприємцями, або, можливо, просто безробітними. І їхні паперові трудові книжки у них знаходяться на руках. Так от обов'язок оцифрувати цю паперову трудову книжку покладений саме на них.
Де оформити, які додаткові документи для цього необхідні та чи потрібна після оцифровування паперова трудова книжка, ви можете дізнатись у передачі «Суть справи» о 20:00 на телеканалі ТВА.
Те, що має досвід, власне, це люди, які року, коли закінчиться цей перехідний період.